Тарас Григорович Шевченко – великий поет України. Народився Тарас Григорович Шевченко в сім'ї селянина Кріпака в селі Мугринцях на Черкащині. Рано лишився сиротою, грамоти навчався. У чотирнадцять років був узятий козачком до двору поміщика Енгельгарда, з яким переїхав до Вільна, а потім до Петербурга, і був відданий у науку до художника Ширяєва. Ось такій світлиці народився Тарас. Сім'я Тараса Григоровича була дуже велика, було тринадцять чоловік. Старша сестра навчила його читати і малювати. Тяжко жилося кріпацькій сім'ї, але Тараса помітили і допомогли йому продовжити навчання. Він навчався у церковно-приходській школі. За життя Шевченко намалював багато картин, портретів, малюнків, ескізів, з яких дійшли і до нас. Він дуже гарно грав на музичних інструментах, кобзі і бандурі. Знаючи багато народних пісень, розповідей, він почав писати вірші про Україну, про її народ, про життя селян, про природу. Зараз зробимо фізхвилинку. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, дітки, кілька раз, за роботу все гаразд. Слухайте вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Хто написав цей вірш? Про яку пору року говориться у вірші? Чому ви так вирішили? Ось послухайте уривок з комедії «Сон».
Дивлюся, аж світає. Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Як ви гадаєте, яку частину доби поет описав у своєму вірші? Як ви розумієте вислів «край неба палає»? Послухайте уривок із поеми «Княжна». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Вірші Тараса Григоровича Шевченка перекладені більш ніж на ста мов. Тарас Григорович Шевченко завжди прагнув звичайних людських цінностей, як і кожен з нас, свободи, самореалізації і благополуччя, миру й поваги. Його творчість – нескінченне багатство, у якому він проявив себе таким, яким був насправді. Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду. Кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Ці слова посвятив йому Максим Рильський. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Давайте вивчимо віршики за допомогою мнемотабличок. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. І ось ще один віршик треба вивчити. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Молодці, дітки, дякую вам за увагу. На все добре.